Якщо ви подивитесь на цей ноутбук ось так, то ви, напевно, вирішите, що це ноутбук для роботи. Якщо ж ви подивитесь на цей ноутбук ось так, то ви сто відсотків вирішите, що цей ноутбук для ігор. Але насправді це не просто ігровий ноутбук, це справжній монстр. Коли Польща передавала нам літаки, один з них загубився у мене в офісі, бо це ноутбук з процесором Intel Core Ultra дев'ять на двадцять чотири ядра, відеокартою R T X п'ятдесят дев'яносто і окремою системою рідинного охолодження. І це рідинне охолодження обіцяє нам мінус п'ятнадцять градусів усім залізкам. Знайомтеся, Dream Machines R X п'ятдесят дев'яносто. Корпус виконаний повністю з алюмінію, що одразу відчувається, коли береш його до рук. Це не тільки надає йому преміального вигляду, а ще й значно підвищує міцність та довговічність. Він має досить мінімалістичний, але водночас, так би мовити, холоднокровний, агресивний стайл. Тут без зайвих елементів, що кричать про його ігровий дизайн, але з чітким натяком на потужність всередині. Єдине, що видає його геймерську натуру, це лайтбар та клава з ей ар джі бі підсвіткою. Це шістнадцятидюймовий ноут з товщиною двадцять сім з половиною міліметрів. Вага два кілограми чотириста п'ятдесят грам без блока живлення і водянки. Але я б не сказав, що вам знадобиться зілля на силу, аби носити усе це в сумці. Особливо водянку. Її ви залишите вдома. Блок живлення тут, ну я б сказав, доволі компактний для потужності в чотириста двадцять ват. Але кабель якийсь коротенький. Оце і все. Цікавий момент. Щоб підключити водянку, в комплекті йде додатковий кабель живлення. Як і в попередніх моделях, тут реалізована система наскрізного живлення, тобто підключаєте спочатку водянку напряму до блока, а вже ноут до водянки додатковим кабелем. А якщо водянка не потрібна, просто беже до ноуту. На відміну від попередника, цьогорічна модель цього ноутбука може довго працювати на повну потужність, тобто в турборежимі, без додаткового охолодження. Але рівень шуму буде відповідним. І тому водянка тут опціональне рішення, хоча все одно це кілер фіча цього ноутбука. Тож давайте одразу освіжимо пам'ять, як ця вся система працює. Спершу ви заливаєте нічого, окрім як звичайну дистильовану воду у резервуар водянки. Тут все просто. Відкрили кришечку і залили по відмітках. Ось це мінімальний рівень, а ось це максимум. Далі під'єднуємо шланги. Тут два спарених шланга для подачі і повернення рідини. Перші фітінги на магнітах, їх під'єднуємо до водянки, інші два фітінги на кліпсах, їх під'єднуємо до ноутбука. І так, раніше з обох сторін усе було на магнітах, але, як на мене, оновлена версія надійніше. Магнітна сила сама притягує фітінги в потрібному напрямку, і вам залишається лише трохи погойдати їх для впевненості. Про всяк випадок, змінні прокладки у вигляді силіконових кілець є в комплекті. Також в комплекті є ключ для спустошення водянки повністю, бо не можна просто вилити усе через кришечку. Все не вильється. Цю процедуру треба робити обов'язково в двох випадках. Взимку, коли ви ноутом не користуєтесь, І просто міняти рідину раз на півроку. Взимку, якщо не користуєтесь цим, а в приміщенні холодно, то рідина може замерзнути і розширитись, а це погано. А от що можна самому тут замінити, так це вентилятор. У комплекті є шестигранник, за допомогою якого ви можете мати доступ всередину водянки. Тут є плата управління з Bluetooth модулем, а сам вентилятор прикручено до односекційного радіатору. Фішки живлення та підсвітки в легкому доступі. Водянка має невелику помпу для прокачки рідини, а також розбивач повітряних бульбашок біля резервуару. Для того, щоб усе це працювало, треба правильно все підключити і налаштувати дещо в софті. Для цього вмикаємо водянку кнопкою і в софті переходимо у вкладку Performance. Тут обираємо контроль водянки, де треба законектити її по Bluetooth. Коли ви вперше підключаєте водянку або ж після довгого часу, потрібно декілька разів натиснути кнопку Input Water Mode. Це для того, аби вигнати повітря із системи. По дефолту вентилятор та помпа керуються автоматично і можуть повністю вимикатись, якщо ноут холодний. Вручну можна обрати збалансований режим, тихий і тихіший. Але все одно при роботі водянка може видавати незначний рівень шуму та вібрації, проте все це більше помітно при пікових навантаженнях і якщо все це стоїть на якомусь тоненькому столі. Таке саме шасі ноуту йде починаючи з п'ятдесят сімдесят Ti, але водянку можна підключати тільки до версії ноутбука з п'ятдесят вісімдесят і п'ятдесят дев'яносто. Про сам ноут теж є що розказати. Ну, по-перше, у нього шикарний шістнадцятидюймовий дисплей з mini-led матрицею з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. Це означає, що тут співвідношення сторін шістнадцять до десяти для більшого корисного простору у творчих програмах. Mini-led технологія має динамічну підсвітку і забезпечує високий контраст, глибокий чорний колір та яскраві кольори, роблячи зображення більш реалістичним. На перший погляд цей дисплей можна легко сплутати з о лед матрицею, але насправді це не так. В о лед набагато глибший чорний колір і набагато швидший відгук. Про те, що це mini-led, одразу говорить зменшення яскравості курсору на чорному фоні. Яскравість тут доволі висока, я грав в основному на сорока відсотках вночі та на сімдесяти відсотках вдень. Також матриця має заводську калібровку та кольорове охоплення сто відсотків ді сі ай пі три. Але найголовніше для ігор – частота оновлення триста герц, якраз для мультифрейм генератора. Але щоб екран завжди видавав всі триста герц, необхідно підключати Б Ж і вимкнути динамічну частоту оновлення. Також тут є M U X перемикач та Nvidia Advanced Optimus, тобто можна обирати режим підключення екрану. Гібридний режим, тобто коли картинка у вас іде через вбудовану графіку проца, чи режим ді джі пі ю, коли картинка йде напряму з дискретної графіки. Цей режим прибирає додаткові затримки, але може мати залежну від застосунків продуктивність. Наприклад, в Premiere Pro краще працювати в гібридному режимі, Адже графіка Intel дає додатковий буст. Коротше кажучи, це вже майже повноцінна заміна десктопу виходить. Тут навіть материнська плата поділена на дві окремі. Дискретна графіка R T X п'ятдесят дев'яносто тут дійсно дискретна, ну тобто окрема. Якщо прибрати ем два диск, то це розділення добре видно. Ось плата відяхи, а ця для проца та усього іншого. Це так звана технологія Splitboard. Все дуже просто. Якщо раптом вам треба буде замінити відеокарту, ну чи щось станеться з графічним чіпом, вам не потрібно буде міняти усю материнську плату, тільки ту частину, яка відповідає за відеокарту. Це значно зменшує ваші витрати на можливий ремонт і робить обслуговування ноутбука швидшим і зручнішим. Але я б не назвав це революційним проривом, адже так робили не всі, але багато виробників навіть задовго до появи відеокарт R T X, а зараз вирішили повернутися, бо тема реально практична.
Це ж було вже.
У серці цього ноута працює Intel Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять H X. Це мобільний процесор топового рівня з двадцятьма чотирма ядрами та двадцятьма чотирма потоками. Він має гібридну архітектуру, вісім потужних та шістнадцять ефективних ядер. Його номінальна споживана потужність пі ел один становить п'ятдесят п'ять ват, але в пікових навантаженнях процесор може короткочасно підвищувати ліміт потужності аж до ста шістдесяти ват. Ключова особливість цього проца – вбудований нейронний прискорювач Intel ей ай Boost з продуктивністю до тринадцяти трильйонів операцій за секунду. Це означає, що творчі застосунки, наприклад, для обробки фото, відео, створення музики, три де-моделювання, використовуватимуть можливості ШІ швидше та ефективніше. Ноут має два слоти О З П ді ді ар п'ять до шести тисяч чотирьохсот мегатранзакцій. Тут встановлена пара планок на п'ять шістсот і ось результати тесту їх швидкостей та затримок. Також є і два слоти ем два, один четвертого покоління і один п'ятого. Зараз зайнятий один зі слотів, а саме четвертого покоління. І також на ваших екранах тест його швидкостей. Кому потрібно краще, не проблема. На сайті Dream Machines є конфігуратор, в якому можна зібрати свій loadout. Там є ще й додаткові опції, такі як наклейка на всю площу кришки. За графічну потужність у ноуті відповідає R T X п'ятдесят дев'яносто Laptop. Це найпотужніша мобільна карта на ринку, оснащена двадцятьма чотирма гігабайтами найшвидшої відеопам'яті джі ді ді ар сім. Це дозволяє геймерам грати з трасуванням на максималках навіть без мультифрейм гену. А творці контенту отримують комфортну роботу з три де, вісім ка монтажем та швидким ей ай апскейлом відео. Ноут завжди вмикається в режимі живлення Офіс. Перед грою можна змінити режим через софт або окремою клавішою біля кнопки увімкнення. Про зміну режиму сигналізує світлодіод біля кнопки, а також сповіщення на екрані. Окрім офісного, є ще збалансований режим та режим турбо. Режими відрізняються лімітами по живленню, температурами та рівнем шуму.
Також ви можете створити свій власний режим, але при цьому ви повинні погодитись, що робите це на свій страх і ризик. Я ж створив пресет із задушеними лімітами, просто щоб охолоджувати ноут між тестами. І так, кнопка Fan Boost і досі доступна лише через це меню. Система охолодження складається з трьох вентиляторів. Два основні відповідають за охолодження проца та відяхи. Вони мають металевий корпус і навіть спеціальну піну по краях, щоб запобігти розсіюванню пилу всередині ноутбука. А третій, менший вентилятор, призначений для охолодження чіпсету. Тепло від основних компонентів відводять чотири теплові трубки різної ширини, три з яких є спільним для процесора і відеокарти. Найцікавіше, як воно взаємодіє з водянкою. Схоже, що в цій моделі після фітінгів рідина, яку прокачує водянка, не йде через окрему трубку, як це було раніше. Замість цього вона напряму охолоджує товсту тепловідвідну пластину. Ця пластина контактує з процесором, відеокартою, а також чіпами відеопам'яті та елементами живлення. Хоча візуально і не схоже, але всередині цієї пластини є канали для рідини. На це вказує схожий на шов слід, тобто вона складається з двох спаяних частин, утворюючи внутрішні канали. Проте і без водянки тут все нормально, як для топового ноута. Тут використовується новий термічний інтерфейс на основі фазового переходу. Це сучасний матеріал, який при досягненні певної температури змінює свій стан з твердого на рідкий, тим самим забезпечуючи кращий контакт і краще охолодження проца з відяхою. Ноут, що з водянкою, що без, показує дуже хороші результати в іграх. Так, переважна більшість тестів з водянкою показує нижчі температури і більший F P S, але бували випадки, коли і без водянки температура була нижчою. Причиною цього є агресивний тротлінг, але це типова історія для ось таких надпотужних ноутбуків. Давайте дивитись детальніше. Кіберпанк тестуємо на ультраналаштуваннях графіки з увімкненим трасуванням та D L S S якість, але без генерації. У турборежимі водянка дає приріст вісім-десять відсотків продуктивності, а це сімдесят три F P S в середньому з водянкою і шістдесят сім F P S без неї. Мінімальний теж відрізняється – п'ятдесят три проти сорока шести F P S. По температурах різниця вже більш суттєва. Максимальні температури з водянкою були такі: Проц дев'яносто один, відеокарта п'ятдесят дев'ять градусів, без водянки дев'яносто п'ять та сімдесят шість відповідно. Тут дійсно є обіцяні навіть мінус сімнадцять градусів, якщо брати до уваги лише відеокарту. Також ви можете увімкнути збалансований режим, якщо вам потрібен нижчий рівень шуму вночі. Різниця між турбо та Balanced режимами становить близько десяти-п'ятнадцяти F P S при вимкненому фреймгені. Ну а якщо закортіло подивитись на Night City на трьохсотгерцовому моніторі, То вам підійде FrameGen з множником ікс чотири. Щоправда, середній F P S буде підвищено лише на двісті вісімнадцять кадрів, а мінімальний сто сорок два. Це в турборежимі з водянкою. Також в режимах ікс три та ікс два показники F P S теж високі, але вже менше проявляються всі відомі недоліки мультифреймгену. Хоча він тут взагалі не потрібен, бо ноут чудово справляється з усіма іграми і без нього. Наприклад, у Stalker два без фреймгену на епічних налаштуваннях з D L S S якість ноут видає в середньому вісімдесят три F P S. Це якщо з водянкою, а без неї сімдесят один F P S. Але тут спостерігається дещо цікаве. Мінімальний F P S кращий в обох випадках в збалансованому режимі. При цьому середній не набагато нижче, ніж в турбо. З цього можна зробити простий висновок. Збалансований режим більш оптимально використовує ресурси та підійде для дев'яноста відсотків ваших задач. До того ж, шуму буде менше. Водяне охолодження кардинально змінює поведінку системи. Якщо брати в середньому, то проц з водянкою на шість градусів прохолодніше, вісімдесят градусів проти вісімдесяти шести. А відеокарта з водянкою на тринадцять градусів прохолодніше, шістдесят два проти сімдесяти п'яти градусів. При цьому у проца вища середня частота, плюс двісті п'ятдесят сім мегагерц і вище навантаження, а у відеокарти лише плюс шістдесят сім мегагерц, але навантаження стабільне. Без водянки турборежим починає задихатися і C P U споживає менше енергії через тротлінг сімдесят вісім ват у турбо проти ста трьох ват у збалансованому. Тоді як з водянкою турбо може дозволити собі споживати більше сто ват проти сімдесяти дев'яти. Але відеокарта у турборежимі завжди працює значно швидше, плюс сто дев'яносто один двісті вісімдесят п'ять мегагерц, що пояснює різницю в F P S. Як висновок, температурна різниця між режимами мінімальна при використанні водяного охолодження, а це вже питання балансу між продуктивністю та заощадженням енергії. Це натяк на роботу від зарядної станції. В ка ес два на високих без F S R маємо такий розклад. Середній F P S в турборежимі з водянкою чи без в межах двохсот сорока — двохсот шістдесяти кадрів, а мінімальний сто — сто десять кадрів. Тестувалося на різних мапах для більш загальних висновків. В збалансованому режимі я б не рекомендував грати матчмейкінг без водянки, адже тут спостерігаються часті мікрофрізи та статери. Що ж до загального аналізу турборежиму, то тут водянка відпрацює на всі сто відсотків. Проц на десять градусів прохолодніше, сімдесят п'ять градусів проти вісімдесяти п'яти, відяха на тринадцять градусів прохолодніше, п'ятдесят вісім градусів проти сімдесяти одного. Також з водянкою проц стабільно тримає максимум п'ять тисяч двісті мегагерц, плюс відяха вище на сто двадцять мегагерц. Проте без водянки система шістдесят шість відсотків часу працює в обмеженнях, А з нею відяха взагалі не тротлить. Цікаво, чи зможемо ми в офісному режимі пограти взагалі. Спойлер, зможемо, ще й з непоганим F P S. В Oblivion Remaster на ультрах з D L S S якість, але без фреймгену результати тесту шокують. Якщо ж підключити водянку, то офісний режим нічим не поступається збалансованому. Різниця по середньому та мінімальному F P S ледь помітна, а це сімдесят чотири F P S в середньому та сорок п'ять по мінімальному. Без водянки в офісному режимі час від часу можна відчути фрізи. Найбільше сподобалось співвідношення продуктивності до рівня шуму саме в офісному режимі з водянкою. Але якщо порівняти тести у всіх режимах одразу, то і там різниця буде несуттєвою. Тут вже питання, наскільки у вас хороша шумоізоляція навушників. На питання, а якої зарядної станції вистачить для того, щоб пограти хоча б дві годинки на цьому ноуті в офісному режимі з водянкою, у мене є відповідь. Вам потрібна буде зарядна станція з потужністю мінімум двісті п'ятдесят ват і ємністю чотириста п'ятдесят ват годин. Що ж до вбудованої батареї, то тут вона на вісімдесят ват годин і її вам вистачить, ну, десь на дві-три годинки, якщо ви будете постійно працювати щось в браузері, чисто в офісному режимі. У софті є режими роботи батареї з акцентом на повну ємність або на захист батареї і довговічність. А також тут є роз'єми з Power Delivery три нуль. А загалом тут повний набір усіх необхідних роз'ємів, які знадобляться як геймеру, так і творчим професіоналам. Ліворуч двох з половиною гігабітний LAN-порт, Thunderbolt чотири на сорок гігабіт в секунду з Power Delivery три нуль, один U S B A три два на п'ять гігабіт в секунду, а також комбінований аудіороз'єм. Праворуч два U S B A три два на п'ять гігабіт в секунду і швидкісний S D кардрідер до одного гігабайту на секунду. Позаду місце підключення водянки, U S B C три два на десять гігабіт в секунду з підтримкою DisplayPort один і чотири та Power Delivery три нуль. Також тут міні-DisplayPort два і один А для вісім ка моніків та H D M I два і один. Висновок насправді дуже простий. Якщо ви шукаєте ноутбук, який може тягнути ігри на ультрах з трасуванням променів і без генерації кадрів, то вам потрібен ноутбук саме з таким залізом, бо тільки з таким залізом воно все це і тягне. Тому або вам потрібен ноутбук з таким залізом, або саме цей ноутбук, бо окрім того, що тут залізо круте, тут ще й екран просто фантастичний. Самі подумайте, шістнадцять дюймів, mini-led, сто відсотків D C I P три. Екран просто бімба. Окрім цього, ми маємо якісний алюмінієвий корпус, непогану A R G B клавіатуру і купу портів з Power Delivery, Thunderbolt чотири і ще й кардрідер швидкий, тому не тільки для ігор, а ще й для роботи. Ще сподобалась технологія Splitboard, тобто оця фішка з розділенням материнської плати, тому якщо у вас з відяхою щось трапиться, то ви просто міняєте тільки частину материнки. Це прикольно. Ще подобається система охолодження з трьома вентиляторами і новим термоінтерфейсом, який при досяганні якоїсь температури з твердого переходить в рідкий. Це ну, <laughs> реально крута штука. Ну і найголовніше — це водянка, бо Чи багато ноутів ви бачили з окремим водяним охолодженням? Це реально просто топ. Мінуси будуть, ну, не знаю, як мінуси, а компроміси точно будуть. Принаймні один – це ціна за ту колосальну потужність, яку цей ноутбук пропонує.